Де вчити молодих керівників ставати керівниками? В мене була ситуація, коли на великий проект в Буковелі потрібен був керівник. Кандидатку ми вибрали з команди, і ось стало зрозуміло, що потрібні базові знання з управління персоналом та мислення керівника. Ми відправили нашу керуючу Олександру на тренінг Ольги Болотіної «Менеджмент з людським обличчям». За один день ніхто не стає керівником, але поміняти установки виконавця на мислення управлінця виявилося реальним. Секрету нема. Це навчання побудовано на двадцятирічному досвіді ейч ар-експерта, тому Ольга допомагає швидко і на практиці розібратися із законами управління командою, поняттям делегування та мотивацією персоналу. Я рада, що у нашої керуючої тепер є база та розуміння основних функцій менеджменту. До речі, їх лише чотири. Тож у разі негайної потреби якісного тренінгу для молодого керівника раджу звертатися до Ольги Болотіної.